А ви знали, що в часникові, якщо в ньому виходить більше, ніж п'ять зубців, тут є папа, який не йде на посадку. Я вам його зараз покажу. Часник ми коли перебираємо, зразу його не кидаємо, щоб оглядувати всі зубці. І ось, друзі, дивіться. Оце в ладоні я тримаю п'ять зубців мами. І ось його зубець папа. Він не йде на посадку. Бачите, він плосковатий. Мама, вона кругліща. Ось кругліща. Така ось. Кругленькі зубчики, гарні часничку. Зазвичай такий часник не йде на посадку, якщо в ньому більше, ніж шість зубців. Але треба, як то кажуть, робити виключення з правил. До речі, в цьому році я планую посадити е, в рядок чисто папи, тобто такі ось плоскі зубці, і проекспериментувати, е, буде з нього часник чи ні. Бо так як енциклопедія пише, і так же само багато коментарів писали, що з нього часник никудишній. От, е, але експериментувати завжди треба. Кому це понравилося і хто хоче побачити, що вийде із даного експерименту вже, скажімо, не осінню, а літом ми його копаємо, в липні, там, в основному місяці, то коли він дозріє. От, підписуйтеся, ставте лайк, зберігайте це відео, щоб не загубити мої подальші відео, щоб вони до вас залітали в ленту. І ми, ви, верніше, вже контролювали разом зі мною, як він буде рости, конкретно цей папа. Все, вам всім гарного вечора, вам до побачення.